В оновленні один двадцять шість нарешті апнули багатостраждального Бачата, який об'єктивно був одним з найгірших прокачуваних середніх танків десятого рівня в грі. Наскільки його актуалізували дані зміни, що на нього ставити з обладнання, як налаштувати екіпаж і модернізацію, про все це в даному відео. Перед тим як перейти до десятки, варто зазначити, що окрім топа покращили характеристики і його гілці. З п'ятого по сьомий рівень гілка, по суті, не зазнала значних змін в топовій комплектації, але була непогано апнута в стоковій. Зокрема, всім машинам було покращено бронепробиття на стокових гарматах і потужність стокових двигунів, тож проходити їх в цілому стане простіше. Вісімку та дев'ятку апнули як в стоковій комплектації, так і в топовій. Зокрема, Бачат дванадцять Т зменшили час зведення, перезарядку та розкид на ходу на обох гарматах, а також стоковий двигун та пробиття стокової гармати. Бачат Альтпрото нарешті отримав хороший комфорт стрільби. Однак, як на мене, одною з головною проблем дев'ятого рівня є його низьке бронепробиття на звичайному і голдовому снаряді, а також дуже довга перезарядка. Я ще можу зрозуміти останнє. Однак, чому таке низьке пробиття ніяк? Для порівняння, в дев'ятого Бачата голдове пробиття менше, ніж в Чар Футура звичайним снарядом. двісті шістдесят три проти двохсот шістдесяти чотирьох міліметрів. Що вже казати про бронебійні в двісті тридцять два міліметри. Звісно, зараз він в будь-якому разі став кращим, ніж раніше. Але, як на мене, конкретно у випадку з Бачатом Альтпрото таких змін недостатньо. Якщо ж говорити про десятку, то тут зміни найбільш суттєві. Бачат двадцять п'ять Т мав цілу низку проблем. Однак головними з них був його жахливий комфорт стрільби, а також дуже маленький боєкомплект в тридцять снарядів. Якраз цим недолікам і приділили увагу при внесенні змін в характеристики француза. Зокрема, боєкомплект було збільшено з тридцяти до п'ятдесяти снарядів. Базовий розкид зменшили з нуль тридцять вісім до нуль тридцять п'ять, а зведення з двох і сім до двох і чотирьох секунди. Також комплексно покращили стабілізацію в русі, від повороту корпусу, від повороту башти та після пострілу. Щоб ви могли оцінити, наскільки саме її покращили, я вам наведу для порівняння показники стабілізації апнутого Бачата з Леопардом, який є взірцем комфортної гармати, а також з Т В П та Проджето, як барабанних конкурентів француза на своєму рівні. Про всяк випадок уточню, чим менші значення, тим краща стабілізація. І що ж ми тут бачимо? Та те, що в стабілізації на ходу та від повороту корпусу Бачат знаходиться практично на рівні Леопарда і має великий відрив від Т В П та Проджето. В стабілізації від повороту башти відставання від Леопарда більш суттєве, але воно на рівні чехословацького С Т. Ну і ключовий для барабанного танку параметр – розкид після пострілу. В Бачата він аналогічний з Т В П і суттєво краще, ніж Проджети. Таким чином, серед барабанних С Т десятого рівня француз має найкращий комфорт стрільби, а до того ще й найбільшу разову шкоду в триста дев'яносто одиниць. Італійця і чеха триста шістдесят та триста двадцять відповідно. Для розуміння масштабу змін, ось для порівняння показники стабілізації француза до оновлення один двадцять шість.
Таким чином, нарешті Бачат має можливість нормально реалізовувати барабан не тільки в упор, для чого нагода випадає не так, щоб дуже часто, а й навіть на дистанцію. Так, багато старих проблем нікуди не ділось. Він все ще довго перезаряджається. Даний показник в базі в нього складає тридцять вісім і три десятих секунди. Та довго роздає барабан, аж одинадцять секунд сумарної перезарядки між пострілами. Також має некомфортні кути вертикального наведення. Вниз мінус шість та вверх плюс одинадцять на лоб та борт і лиш плюс вісім на корму. До цього, як для середнього танку, він погано повертається на місці. Всього сорок три градуси на секунду. В Т В П, до прикладу, п'ятдесят шість градусів. Однак, це все логічні обмеження, які присутні в будь-якого танку. До прикладу, довгою перезарядкою та розрядкою збалансована його потенційна шкода з барабану в тисячу дев'ятсот п'ятдесят одиниць. Тобто, в теорії, він може забрати багато середніх танків десятого рівня з барабану, якщо ті грають без загартування. Про танки восьмих-дев'ятих рівнів і говорити окремо не варто. Однак, раніше при довгому заряджанні в нього був жахливий комфорт стрільби, через що часто бувало так, що Бачат заряджався від тридцяти п'яти секунд, потім більше одинадцяти секунд видавав барабан, а реалізація при цьому складала один-два постріли з цілого магазину. Після чого він знову ж таки йшов на тривале ка де. Очевидно, що нормально настрілювати за таких умов неможливо. Так, ап довгу перезарядку нікуди не прибрав. Однак зараз хоч є розуміння, заради чого стільки часу чекаєш. Бо зарядившись, маєш дуже хороші шанси видати, якщо не п'ять з п'яти, то чотири з п'яти точно. Навіть якщо мова йде про стрільбу на дистанцію. Тим більше, що в інших параметрах Бачат і до апу не пас задніх. Та ж разова шкода в триста дев'яносто одиниць є хорошим показником, особливо на фоні Проджети з триста шістдесят і Т В П з триста двадцять. Пробиття двісті п'ятдесят дев'ять на підкалібері, який ще й літає майже як лазер, тисяча чотириста шістдесят метрів на секунду, та кумулятиві в триста тридцять міліметрів, який дасть можливість навіть в лоб пробивати більшість броньованих суперників, якщо до цього, звісно, дійде справа. Правда, от літає кумулятив геть погано, всього вісімсот метрів на секунду. Тому коли весь бій граєш на підкаліберах, а потім треба перейти на кумулятиви, можна не реалізувати барабан чисто через великий контраст в швидкості польоту між типами снаряду, бо до такої різниці важко зразу звикнути. Однак, кумулятив — це все ж дуже ситуативний снаряд, який навряд чи хтось стане використовувати для стрільби на далекі дистанції. Тим більше, що нові навички екіпажу частково виправляють дану проблему, але про це трохи пізніше. Очевидно, зміни не здатні перекрити зовсім всі недоліки. Ті ж кути вертикального наведення важко чимось компенсувати, бо, як я вже казав, гармата майже не опускається вниз та жахливо піднімається вверх. Однак, така вже специфіка французького барабанного танку з так званою хиткою баштою. Цей момент потрібно просто прийняти і звикнути до нього.
Однак, якщо геймплей на Батчаті в чомусь обмежує, то в іншому дає свої переваги. Зокрема, Бачат є таким собі гібридом середнього і легкого танку. Від останнього в нього присутні відносно компактні габарити, дуже хороша максимальна швидкість в шістдесят п'ять кілометрів на годину та маскування, яке в нього не рекордне, бо трохи поступається Удису, К дев'яносто один та чотириста тридцять У, однак все ж в числі одних з найкращих. Тому часто на відкритих мапах, особливо коли в бою мало або зовсім нема Л Т, можна про запас в другій збірці возити малошумку, командирський оглядовий прилад та оптику, тим самим повністю заміняючи легкий танк. Це може бути особливо корисним, коли на меті є взяття трьох позначок. Для прикладу, якраз бій на фоні. Прохорівка без легких танків. Взяв запасну збірку під насвіт і просто акуратно, без зайвої поспішності проїхав гряду на алеї. Як результат, одинадцять з половиною тисяч сумарної шкоди і майже три відсотки до позначки за один бій. Очевидно, що така можливість випадає далеко не в кожному бою. Але тут важливо те, що Бачат має можливість виконувати і функції світляка, що в будь-якому разі додає варіативності та й врізноманітнює геймплей. До речі, про три позначки. Щоб зрозуміти, наскільки сильно був апнутий той чи інший танк, можна звернутися до показнику сумарної шкоди, яка необхідна для взяття трьох позначок. Так от, до апу Бачат був дуже середнім в даному відношенні танком. Показник для взяття трьох позначок в нього був трохи вищий, як чотири тисячі дамагу. Після апу минуло менше двох тижнів, а цей показник вже знаходиться на рівні чотирьох тисяч шістсот одиниць сумарної шкоди. А це на секундочку сьомий за величиною показник серед всіх прокачуваних танків в грі, і другий серед прокачуваних С Т. Більше сумарки для трьох позначок потрібно тільки на К С шістдесят три, а Центуріон, Леопард, С Т Б та багато інших суттєво відстають. В Т В П сумарна шкода на три позначки складає менше ніж чотири тисячі сто одиниць, що є дуже великим відривом. Таким чином, ап справді оживив Батчата. З абсолютного непотребу він перетворився на актуальну та цікаву машину з унікальним геймплеєм, від гармати якого не хочеться видаляти гру. Разом з тим, варто розуміти, що він все ще ні разу не імба, адже багато обмежень нікуди не ділось. Як я вже казав раніше, в нього довга перезарядка, тому в турбачах він може не встигати настрілювати. Також через погану захищеність в коридорних мапах він почуває себе дуже некомфортно. Виходячи з цього, він не тільки не імба, а ще й дуже скілозалежна машина. Бо щоб на ньому бути ефективним, треба обдумати свої дії набагато ретельніше, ніж на будь-якому іншому С Т. Також, хоч сам ап Бачату був необхідним, однак він за собою несе і певний негатив, бо це масовий танк. В більшості гравців він вкачаний давно, тож в рандомі після апу їх стало дуже багато. А це суттєво розжене і без того швидкі бої. Адже Бачат — це машина, яка з одного боку може з барабана відправити до ангару танк суперника, а з іншого сам лопнути за мить, бо броня як така в нього відсутня. При всьому цьому він ще й дуже швидкий, А значить, може поїхати і злитись буквально в першу хвилину бою. З моменту виходу оновлення в мене вже декілька разів були бої з трьома-чотирма бачатами на команду. Один з таких ви зараз можете бачити на фоні. Подібні бої швидше нагадують спринтерський біг, де все, що робиш, це весь бій тиснеш кнопочку W і надієшся, що хоча б щось зможеш в ньому настріляти. Цей бій якраз таких. І чим більше в рандомі буде бачатів, тим ще більше буде трубачів. При цьому тут виникає якесь замкнуте коло, бо чим більше бачати пришвидшують бої, тим їм самим з перезарядкою під сорок секунд в них грати важче. Бо в таких боях він фізично не встигає зарядити та видати більше двох барабанів. Та й те, що встигнеш зарядити, нормально видати буде важко. Бо коли в прицілі за бій бачиш всього два-три танки, які ще й тануть на очах як масло на сонці, навряд чи вийде прямо кожен снаряд видавати з повним зведенням. А значить буде не попав, не пробив, впав в землю і так далі. Це проблема балансувальника, яку давно потрібно вирішувати. Потрібно вводити обмеження на ел те, на барабанні танки, а також на мінімально допустиму кількість важких танків на команду, хоча б три штуки. Бо це єдиний клас техніки, який хоча б якось може заповільнити рандом. Адже їх не так просто швидко вбити, завдяки великому запасу міцності і броні. До речі, про броню. Я казав, що її як такої в бачата нема, і це правда. Тому з ним часто відбуваються подібні історії.
Пранк какашки. <laughs>
Та й інші танки пробивають француза без будь-яких проблем в дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків. Адже броня в шістдесят-сімдесят міліметрів лобовій проекції на десятому рівні навряд чи когось здатна здивувати. Однак бувають і ось такі моменти. А все завдяки верхньому бронелисту з дуже хорошим нахилом, який, звісно, пробивається, якщо бачат стоїть до суперника просто фронтально. Однак, якщо дану В Л Д виставити під гострим кутом до суперника в двох площинах, то сумарний кут нахилу буде вже рикошетним. Тож дозволить танкувати навіть такі серйозні гармати, як ве сто та не до Мауса. Так, очевидно, це не те, чим потрібно займатися на бачаті. Однак, в цілому така можливість є, і ситуативно може десь врятувати. Тим більше, що практично всіма бачат сприймається як щось таке, що пробивається просто в силует. Тому кидають по ньому просто в центр танку, де якраз і знаходиться цей верхній бронелист. А потім дивуються, а як так не пробив? Наголошу, в більшості випадків він справді буде пробиватись. Але якщо ви розумієте, що робите, то в окремі моменти можна виставити верхній бронелист як приманку, тим самим розвівши суперника на постріл. Далі перейдемо до обладнання, польової модернізації та навичок екіпажу. Якраз з останнього і розпочнемо. Зразу після оновлення екіпажу в мене на каналі вийшло відео про нові навички, де я дав основні базові шаблони для всіх класів техніки, в тому числі і для середніх танків. Але шаблон на той шаблон, що з одного боку він максимально універсальний, тож підійде будь-кому, а з іншого все ж не може врахувати специфіку кожної окремо взятої машини. Тож в оглядах конкретних машин будемо його видозмінювати та коректувати.
Француза три члени екіпажу: командир, навідник та механік-водій. Командир додатково виконує функції радиста, а навідник заряджаючого. Тож в них є по додатковій смужці навичок під ці спеціальності. Почнемо з бази. Для всіх трьох членів екіпажу є обов'язковим вивчення бойового братерства, ремонту та маскування, оскільки ці навички дають чи не більший ефект, ніж всі інші разом взяті. Однак, якщо у вас недосвідчений екіпаж, в якого всього дві-три навички, то після братерства і ремонту обирайте все ж навички на стабілізацію, а саме плавне обертання башти та плавний хід. І лише після них четвертим беріть маскування, бо все ж таки француз в першу чергу грається через реалізацію барабану. Якщо екіпаж має вже чотири, п'ять чи навіть шість вмінь, то просто переносьте собі навички, які побачите далі. І так, командир: братерство, ремонт, маскування. Четвертим обираємо практичність, щоб пришвидшити відновлення ремки та аптечки. П'ятим, оскільки наш бачат здатен виконувати функції ел те, беремо гострий зір, аби покращити огляд. Шостим я б обрав екстремальні умови, але ви можете взяти щось інше, бо чогось принципово важливого з того, що залишилось, нема. Радисту базові навички обирати не потрібно, бо вони в нього працюють від командира. Тож зразу беремо радіоперехоплення, знову ж таки для кращого огляду, пожежогасіння, якщо граєте з допайком. Якщо ж з вогнегасником, то другим просто ставте навичку, яку я тут обираю третьою, а саме перехоплений сигнал, з яким лампа засвітиться не за три секунди після вашого виявлення, а за дві і дві, що знову ж таки буде не зайвим, коли захочете на бачаті посвітити, бо все ж маскування в нього не зовсім від легкого танку, а значить світитись він буде частіше. Навідник. Три базові навички і четверте плавне обертання башти для стабілізації. П'ятим швидке зведення. Для бачата особливо корисна навичка, бо дозволяє покращити зведення до такого рівня, що на дистанцію між пострілами не потрібно буде чекати довше двох цілих семи десятих секунд для дозведення. Шостим варто обрати концентрацію. Для інших середніх танків я її не рекомендував, бо для того, щоб вона спрацювала, потрібно три секунди стояти нерухомо. А от для барабанного ес те, який на відстань буде видавати барабан в будь-якому разі стоячи на місці, вона цілком доречна, адже додатково зменшить кінцевий розхід на три з половиною відсотки. Для заряджаючого в першу чергу обираємо інтуїцію, яка допоможе міняти тип снаряду на шістдесят відсотків швидше. Для барабанного француза дуже корисна навичка, адже якщо перед тобою раптом виник який-небудь Type п'ять Heavy, Маус, Е сто, Мінотварина чи ще хтось твердолобий, намагатись пробити його під калібрами просто не матиме сенсу. Тож логічніше буде змінити тип снаряду завдяки цій навичці секунд за десять на кумулятивний, тим самим в рази збільшивши шанс пробиття міцного суперника. Другим я б обрав ідеальний заряд, який на десять відсотків збільшить швидкість польоту всіх снарядів, що для бачата актуально, оскільки кумулятиви літають з жахливою швидкістю вісімсот метрів на секунду. Ця навичка хоча б якось перекриє дану проблему. Та й підкалібр почне літати Зі швидкістю більшою, ніж тисяча шістсот метрів на секунду, а значить, на дистанцію майже не потрібно буде брати випередження. Шостим, як на мене, варто обрати безконтактну Б К, бо француз ще той критозбірник. Механік-водій, братерство, ремонт, маскування, а четвертим плавний хід. Знову ж таки для покращення стабілізації. П'ятим беремо віртуоза, аби покращити не кращу маневреність бачата. Шостим можна обрати або король бездоріжжя, оскільки в бачата прохідність хоч непогана, але гірша, ніж багатьох С Т. Через що в тому числі в нього є проблеми з повертанням на місці. Або майстра тарану. Навичка для легкого і картонного французу не сама очевидна. Однак особисто в мене було декілька раз таке, що я з барабана не добив суперника буквально на сто-сто п'ятдесят хп. Очевидно, поки я на перезарядці, він з тою сотнею хп мене може спокійно розібрати. Тож в таких ситуаціях недобитка можна просто дотаранити, тим самим уникнувши великої втрати ХП. З обладнанням все складніше, бо з обов'язкового в нього варто ставити хіба що стабілізатор, а все інше під конкретного гравця. Якщо вам важливий ідеальний комфорт стрільби, можна до стабілізатора взяти експериментальну систему керування вогнем та механізми повороту. Така збірка доведе швидкість зведення та стабілізацію до ідеалу, а механізми повороту ще й повністю закриють проблему маневреності бачата. Якщо ж комфорту стрільби з одним стабілізатором достатньо, є сенс поставити вентилятор, який покращить і перезарядку, і розхід, і зведення, і огляд, і маскування комплексно. Третім в таку збірку можна поставити загартування. Я розумію, що вибір для бачата знову ж таки неочевидний, однак на ділі це дуже корисне для француза обладнання, особливо коли любите грати активно. Оскільки в нього немає броні, то реалізуватись і розіграти часто без прийняття дамагу бачату не вийде. Тож при грі в розмін загартування може часто ставати в пригоді. Окрім того, загартуванням вас швидше за все не ваншотне бабаха, бо шанс того, що в неї з хеша вилетить тисяча вісімсот, доволі високий, а дві тисячі не те щоб дуже. Те ж саме з коброю. При тисячі вісімсот хп вона гарантовано забирає француза з барабану хешів, а з двома тисячами тільки якщо в неї буде проходити альфа. В обох випадках загартування суттєво збільшує шанс вижити і з барабана знести суперника, або просто відійти і спробувати настріляти з кімпи, в той час як без нього ви б вже були в ангарі. Ну і ще одна збірка, яку я рекомендував возити другим комплектом для відкритих мап. Малошумка, оптика та командирський оглядовий прилад. Особливо актуальна, коли граєте на позначки. В відношенні польової модернізації я керуюсь принципом: нормально працює – не лізь. Тож особисто я на бачаті в більшості модифікацій нічого не обирав, адже в них позитивний ефект часто не перекриває негативні наслідки вибору.
В першій парі модифікацій я обрав збільшення життєздатності модулів. Воно зменшить штраф від вибитого двигуна, боєукладки та гармати. До прикладу, коли вам зламають боєукладку, то перезарядка буде довшою не вдвічі, а лише півтора рази. В четвертій парі модифікацій я обрав нові шестерні наведення для ще швидшого зведення і зменшення кола розкиду після пострілу. Таким чином, бачату не буде потреби після кожного снаряду дозводитись довше, ніж заявлені дві і сім секунди в барабані, аби коло зменшилось до мінімального розміру. Штрафом буде збільшення перезарядки на п'ять відсотків, а це десь одна і вісім секунди в моїй збірці. На мою думку, воно того варте, адже краще трошки довше почекати при зарядці, ніж додатково чекати після кожного пострілу з барабану. В інших модифікаціях, як я вже казав, особисто я нічого не обирав. Відповідно, не буду рекомендувати це робити комусь. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо такий детальний огляд без зайвої води вам подобається, протискайте вподобайки, і на каналі з'явиться подібне відео про апнутого К дев'яносто один.